Тайм-менеджмент – це не про те, щоб встигнути зробити якомога більше за короткий час. Це про те, щоб використовувати свій час максимально ефективно, щоб встигнути все, що важливо для вас, і при цьому мати час для відпочинку та задоволення. Не знаєш, чи встигнеш на перерві дійти до найближчого супермаркету або відстояти чергу в їдальні? Зараз пояснимо. Уявіть, після пари семінару відчуваєте втому. сорокахвилинна перерва дає вам можливість пообідати, сходити до бібліотеки за книгами або просто прогулятися біля університету. Але чи вистачить вам часу, аби сходити по своїх справах та повернутися в університет? Дивіться далі.
Я трохи втомилася стояти в черзі, але я смачно поїла у зручному місці.
Я швидко йшла, тому трохи втомилася. В цілому я не запізнилась, але постійно доводилось слідкувати за часом.
Саме ти обираєш, як тобі проводити перерву – в університеті чи поза ним. А ми лише хотіли показати, скільки часу те чи інше займає. До зустрічі у нових випусках.